В общем, я казала, що у мене сьогодні важливий день. Ой, трошечки хвилююся, але зовсім трошечки. От, їхати я буду на цьому, на ось цьому. Ось моя машинка стоїть, мене чекає. Класна така. Ну, якось воно буде. Ой, буде щось цікаве. Руки трусяться, ноги трусяться. Э, в общем, осваиваю я вот такого зверя. Вот такого интересного. Тут все цікаво. Ну, надеюсь, что все буде хорошо. Угу.
Вот. Э, Мы здесь, получается, трогаемся.
Так, лімбайк.
На- Натаха, помаши рукой. Передай привет всем, всем начинающим.
Привет. Всем привет. Так, притормаживаю, объезжаю. Вот такий хвостик.